Коментар у нас від Леоніда: відколи відро з болтами стало надійним двигуном. Леонід, доброго дня. У нас двигун Юто стоїть на шістдесятках, нових, старих, на дев'яностих, на сто десятках, які були, і ні разу ми в двигун не залазили. Ніяких питань по ютовському двигуну я на сьогоднішній день не бачу. І ніяких нарікань, він працює при надійному обслуговуванні, нормальний, адекватний, крутий двигун, який видає потужність, який працює і який виконує свої функції. Скажіть, будь ласка, можливо, у вас є якісь питання по ютовському двигуну, чому ви такої саме думки про ютовський двигун? Так як у нас з ютовськими двигунами не виникало ніякої жодних питань, і наскільки я знаю, в тракторів Юто по більшій степені летить трансмісія саме, а не двигун. Тобто там по двигуну, ну, мало питань, по двигуну я не чув. Зараз Юто один із самих розповсюджених двигунів. Ці двигуни це, ну, грубо кажучи, Перкінсон. Тобто раніше їх робили по ліцензії Перкінсона. Тобто це адекватний, крутий, надійний, хороший двигун. Тому я не бачу ніяких питань в ютовському двигуні. От підійду навіть, от вам маркировка. Ну, якщо ви побачите, то побачите. Я не буду дощ іде, не хочу відкривати інші трактора.